Знаєте, я довго думав, що можна сказати людині, яка навчила мене любити життя, і зрозумів, словами цього не передати. Але я все одно спробую. Сьогодні ми святкуємо не просто день народження, сьогодні ми святкуємо силу, мудрість і теплі обійми нашої бабусі. Людини, без якої жоден з нас тут не був би тим, ким є. Бабусю, твої руки – це найтепліше місце на землі. Твоя усмішка – це світло, яке веде нас крізь життя. І сьогодні я хочу сказати тобі те, що, можливо, не завжди говорив вголос. У просторій, залитій сонцем кімнаті поволі вщухав сміх. Дзенькіт ложок і тарілок, на великому дубовому столі стояли пироги, голубці, вареники, торт з кремовими трояндами. Все для святкування 75-річчя бабусі Катерини. Рідня з'їхалась звідусіль, брати, сестри, онуки, правнуки за столом гомоніли, згадували історії, щиро сміялися. Та коли дійшла черга до привітань, несподівано встав наймолодший онук, 15-річний Назар, високий, худорлявий, із трохи розкуйовдженим волоссям. Він виглядав трохи зніяковілим, але в очах світилася якась рішучість. «Можна я скажу?» – запитав він, і всі миттєво замовкли. Бабуся Катерина усміхнулась, обережно взяла серветку, про всяк випадок, бо серце в неї було м'яке, а сльози завжди близько. Назар глибоко вдихнув, подивився на всіх, а тоді на бабусю. Знаєте, я довго думав, що сказати. Бабусю, ти для мене не просто бабуся. Ти – це ціла книга історій, які ти шепочеш мені на кухні, поки за вікном падає сніг. Ти – це той запах пиріжків, коли я повертаюся додому після невдалого дня. Ти – це теплі руки, які завжди знаходять, як утішити, навіть якщо я думаю, що вже дорослий, і мені не до цього. В кімнаті стало настільки тихо, що було чути, як хтось із маленьких дітей ковтає сік. Ти навчила мене, що справжня сила не в тому, щоб кричати чи сваритись. Справжня сила в тому, щоб вибачати, любити і не здаватися, навіть коли життя не шкодує випробувань. Ти пережила війну, голод, важкі роки і все одно залишилася доброю, світлою і такою, що вміє любити життя.
Очі бабусі вже блищали. Назар продовжив. І сьогодні, дивлячись на тебе, я хочу сказати, що найбільший мій скарб – це знати тебе, чути твої пісні, сміятись із твоїх жартів і просто бути поряд. Ти навчила мене вірити в людей, мріяти й пам'ятати, хто я є. І якщо колись я стану кимось великим, якимось письменником, поетом чи кимось іншим, то це буде завдяки тобі. У бабусі покотилися сльози, вона не ховала їх, лише легенько притулила серветку до очей, усміхаючись крізь сльози. Гості почали перешіптуватись. Бачили, який талановитий? Та з нього буде великий поет. Ой, бабусю, готуйся, книжки підписувати будеш. Назар закінчив, підняв келих соку. За тебе, бабусю, за твою доброту, силу і любов, і за те, щоб ми всі ще багато років святкували разом. Зал вибухнув оплесками, а бабуся, витираючи сльози, промовила: Я найщасливіша бабуся на світі. Якщо вам сподобалася ця історія, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, палець вгору. Мені це дуже приємно, як автору, тому я вам щиро дякую за ваш лайк і вподобайку. А ми з вами зустрінемося вже у наступній, також не менш цікавій історії. На все добре вам!